Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як дізнатися вік людини, якщо в неї він прихований. Є два способи, як це зробити. Перший. Заходимо на сайт V K Master. І ось тут є дата народження. Ссылку на сайт я залишу внизу під відео. Відкривається ось таке поле. І, наприклад, у нас є Настя Максакова. В неї є дата народження, але немає віку. Копіюємо її ай ді. Вставляємо ось сюди і натискаємо "Вичислити дату народження". дев'яносто шостий, тобто Насті вісімнадцять років. Є ще один варіант це зробити, якщо ви там не хочете на V K Master заходити. Вставляємо в пошук і відчуваємо себе Джеймсом Бондом. Люди. Ось вона, наша Настя. І визначаємо вік. Наприклад, від п'ятнадцяти до двадцяти. Настя залишилась. Від сімнадцяти до вісімнадцяти. Настя залишилась. Якщо ми введемо "Настя пропала", це означає, що Насті вісімнадцять років. Ось і все. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки або просто перейдіть по одній з цих анотацій. Але могли би щось перед тим зробити. Ну добре. Дякую за увагу.